Всім привіт! Це буде опять 5 минут вам вечірнього репа в ленту. Дивіться, здибав опять, вернее, як здибав у постоянного поставщика. Купив отаких от всяких ніштячків, типа різцов, круги. Ну, таке круги взяв на пробу, не знаю, підуть, не підуть. В общем, начнем. Дивіться, є отакі от різці. Різці. О, це лівий він. Бачите, така тут пластиночка. Оце мені інтересно, нахрена тут оцей болтик, що він піджимає. О, зараз покажу вам пластинки. Отакі от пластинки. От сплав я вам не скажу. А ну, секунду. Т5. Вроде як Т5К10. От, бачите, или ВК8. Ну, взагалі ні хрена на них не видно. Я дивився, дивився. Ніфіга не видивився. Вони такі якісь інтересні. Бачите, і чуть скошені. Коротше, вони спеціально під оцей різець. Це, я так розумію, може лівий різець, канавки якісь протачувати, типа или фасочки. Люська, ти теж хочеш? На, різець. Не хочеш, як хочеш. Вот, дивіться, один різець і 10 отаких пластиночок. Чик, ось вони в пачечках. Ну, или в пачечках, или розбросані. В будь-якому случае 10 отаких пластиночок буде до нього. Ціна 350 гривень. Їх є 8 штук. І є два ключика. Ключики достануться тільки избранным. Вернее, первым двом чоловікам, хто їх купить. Сюди вони не підходять, вони сюди підходять. Вот. Первым двом 350 гривень. А, висота 25, обща длина, ну, где-то 125, будемо так считать. 25 висота. Оце теж 25 висота, отака маркировка. Интересно, R25 на 25, наверное, М16. Оце, що мені інтересно, дивіться, тут пластина, отакий от бутербродик. Я думав, оце режуща пластинка, ні хрена. Я так понял, ну, я так понял, що нічого не понял, нахрена цей бутерброд. Може, щоб оцю пластину не пережать, щоб вона не тріснула. Ну, тем не менее, воно все нове, комплектне, красиве, хороше, це правий, типу, проходний. До нього є теж пластин до хрена. Вот. А по цим, кстати, до цих отдельно нельзя купить пластины, потому що, ну, у мене, по крайней мере, бо їх ровне количество 80 штук на 8 резцов. Цих можна купити отакі от пластинки, от тоже опять-таки. От що це за маркировка? Нельзя написати Т5К10, ВК8, Т15К6. Це воно таке. Ну, короче.
До них теж 340 гривень, іде 10 пластинок. От, отдельно можна купити. От, до хрена. Їх тут, по-моєму, 12 коробочок. А скільки ж, по-моєму? Короче, коробочка 100 гривень отдельно. То есть 340 і дополнительно 10 штук буде 100 гривень. О, 10 гривень штучка получается. Ну, я думаю, смысл вам понятный. Идем дальше. Отакі зачисні круги. Круг пелюстковий. Тринь-тинь-тинь, 125, ось усі характеристики 60. Всі нові, отак пачечка 300 гривень. 300 гривень пачечка ой, різцов, блін. Кругов 10 штук. Да, 10 штук. Вот. Оці ось зачисні. Це воно 21, 12, 23, ще й свіженькі. Зараз я вам характеристики такі важкенькі. 125 на 6, 0,22, 23 мм. А, короче, вони 125 круг, 6 толщина. Отаке от. Ціна 35 гривень штучка, ну, тобі ж 350 гривень пачка. Продаються кратно пачкам. Отак. Пачка 10 штук, 350 гривень, ці по 300 гривень пачка. Їх он є количество. Ну, я собі по одній оставлю, бо на хазяйстві теж треба. Таке круги, це ліпісткові, це розходники страшні. <coughs> В общем, ясно, понятно. Що у нас дальше? Дивіться, є ще 1000 напильників купив. Ну, напильники, сейчас я вам буду демонстрировать нежненько качество. Бачите, качество, конечно, не в дугу. Ну, і ціна буде соответствующая. Бачите, тут лучше насечка. Тут хуже, отут хуже. Короче, таке чувство, що її, ну, що її нема. Вон такі, бачите, як є якась вибраковка. От такі от напильники, бачите, трьохгранні, всі одинакові, всі 1000 штук одинакових, вони гострі. Можна кабанів колоть отак от. Можна заточку сделать. Кабанчики опять же ж колоть. Бачите, які хороші напильники. От типу отакого. Бачите, він кривенький. Тут, я ж кажу, насечка. От таке чувство, що її практически нема. Практически нема. Ну, тем не менее, воно работає. Алюміньку піляє. Резечик комусь спаскудив. Ну, це демонстраційна версія. Резечик теж пиляє. Тобі ж, ну, короче, 5 гривень штучка буде. Дивіться, продажа 40 штук на 200 гривень. 40 штук на 200 гривень. Отак я вам беру. 40 штук одинакових. 200 гривень буде пучок. Да, 200 гривень пучок. В пучку 40 штук, повторюсь опять же. Мені не интересно по 10 штук там продавать. Вот. Сейчас ще раз покажу качество. Я ж кажу, качество не ахти. Ну, с виду. По функционалу вроде работает. Вот. Мне не интересно по 10 штук продавать, ездить за 50 гривень на почту. Ну, це як грязними 50. Вот.
Неинтересно. От слова совсем. Це попакуй, время, отправ. Тобі ж мені лучше дешевше. Ну, хто хоче, отаке качество, 10 гривень штучка, ну, мінімум десяток надо взять. Либо же 40 штук на 200 гривень. Вот. Їх тут просто дохренища. Хватить всім і на всю жизнь. Всі одинакові. Бачите, таке от. Може, десь там з п'ятнишками. Ну, состояние цена, вернее, цена качество. Бачите, вони всі в пачках нові. Ну, десь трошки корозія взяла. В общем, думайте самі, решайте самі, куплять или не куплять. Я вам продемонстрировал, а там уже выбор за вами. Также, що я тут подоставав, под шумок покажу каретка. Отака каретка, бачите, чик-чик. Ну, його, якщо чуть-чуть побілить, покрасить, помазать, воно буде робити. Отака от на дві рейки, на два колесика. Лебедка 2500, така потужна. Потужна, то не на 3, а може й більше. Ну, її треба просто до ума довести. Защитних кожухів нема. І цепки ту, що крутить. А так, дивіться, чітка лебедочка. Я думаю, воно почиститься, все воно буде. Ось, дивіться, шестеренка, он пальцем, дивіться, очистив до блеска. Пальцем. Просто пальцем. Люська. Надо тут салом намазать, хай Люська вилиже. До блеска не язик шершавий, да? Ну, а це стане то ноги облизує, то пальці. Що ти ржавчина? Що воно тобі інтересно? Ну, бачите, дурна собака. Да, Люська? Ладно, не будемо тебе обіжати. Там люди писали тебе розіграти на 3000 підписчиків. Будеш розігруватися чи ні? Ні, не хоче. Лайкосик тобі хай втулять, да? О, бачите, вже пішов процес. Патрон 250. Не, ну дурна собака. 250 1600 состояние под тиски. Оця от шух-шух, шахер-махер. Написали 4000 дорого. Давайте зробимо дешевше. Як каже один бізнесмен, предлагайте варіанти. Ота матня продана, її нема. Оці от хернюшки продані. Ну, а це все там 300 по 300 гривень, съемник 400. Такий міліметрів 250, одна лапка отломана, одна наварена, ну оживить можна 400 гривень. Сука, дай. Ти вже. О боже. Оце все по 300. Съемник 400, та часть теж 300 гривень. Ця матня продана, продана, продана. Що, напоминаю, гайка М16, 7 кг по 60 гривень, болти по 40, теж М16, отакі шлямбури, грибочки, тиски по 1600. Це, напоминаю, тут моя доставка за мій счет. Всі комплектні. От ось за таким механізмом, там, ну, чіткі комплектні, ні до чого придраться. Став і работай.
Ці по 1500, ці не входять в доставку. Ну, безплатну доставку. Там є мелкі косяки, типа там губки нема, или механизма, или губок і механизма, а ці вообще 1300. Вот, тут лебедка, там лебедка, тут, тут. Короче, дивіться, запоминайте, спрашуйте, купляйте. Вот. І, кстати, напишіть, що це може бути з напильниками. Я думаю, це якийсь брак був. Ну, тем не менее, я ж вам кажу, вони работають, работають. Можу даже машину так. Чик-чик-чик-чик. Дивіться, блистить. Щось піляє. Короче, бачите, я даже машину продемонстрував, пропиляв. Ну, в общем, все, всім пока. Пишіть на Viber, скидуйте скріншоти, хто що там хоче купити. Будемо сильно торгувати, відправки завтра, бо сьогодні там мало щось заявок було. Завтра все поотправляю. А, напоминаю, секатори, отакі нові, ті, що дерева стригти, по 250 гривень. Все, всім пока.